Добрий день вам, друзі! Ось така гарненька рослина, називається очанка. Вона росте висотою двадцять-тридцять сантиметрів, десь отак. І вона є дуже лікувальна, дуже гарна з вигляду, нагадує зорі на небі і, звісно, дуже помічна від очей різних недуг. Вона може використовуватися сама, може використовуватися з такою рослиною, як мокриця, з такою рослиною, як нагідки. Ну, зрештою, очанка е, понижує очний тиск, ну, очанка е, дуже добра при різних шлункових захворюваннях. Ну і найпростіше взяти собі десять грамів очанки, трави з квітками, запарити шклянкою окропу, настоювати три години, і це за три рази випити в день, і так кожний день, і воно дуже впливає позитивно на покращення зору. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтеся, хто ще не встиг підписатися. Наступне відео буде про тирлич.